Я хочу сказати вам, друзі, що ми всі в'язні. Ми в'язні власної провини та гіркоти. Провини за власні провини перед іншими.
Допоможіть мені, допоможіть собі.
І гіркоти до тих, хто образив нас. Тобі не потрібно було цього робити, Мія.
Це не моє ім'я. Змо.
Ні, ні, тебе звати Мія. Мія, тебе забрали від мене та твоєї мами 12 років тому.
Ти просто хвора виродки. О, Ісусе, дівчинко.
Припини, це я. Ні, це не так. Я твій батько, ти моя дочка, дочка Мії.
Тато колись читав тобі прямо тут. Пам'ятаєш, щоб ти пам'ятала крісло цуценя цуценя.
Вибач, я не пам'ятаю. Всі ці червоні лінії це, це все місця, де ти.
Шукала себе.
Я вірю, що ти втратила дочку. Я просто не вона. Вибач, мені шкода, що це сталося з тобою. Я просто, я просто хочу додому.
Вони давно відмовилися від тебе. Усі.
Міа Аарон. Ви пам'ятаєте все, що ви розповідали мені про свою доньку, мамо? Еммо, крихітко, солоденька, поговоріть зі мною.